До слова запрошую народного депутата України Вікторію Пташник. Вона представить своїх гостей.
Добрий день, шановний український народе! Сьогодні ми вкотре тут зібралися для того, щоб продовжувати нашу боротьбу за реформу децентралізації. Ви знаєте, що ця реформа успішно розпочалася. Ви знаєте, що кожна демократична сила, яка йшла на вибори в парламент, декларувала, що вона начебто буде здійснювати реформу децентралізації в парламенті. Але що ми маємо наразі? Ми маємо кілька законопроєктів, підготовлених експертами, за які парламент не спроможний проголосувати. Декілька з цих законопроєктів мали бути проголосовані ще наприкінці того року, напередодні Дня місцевого самоврядування. І парламент тоді ганебно провалив один з законопроєктів, потім не було людей в парламенті, і так ми постійно боремося за цю реформу. Сьогодні ми тут зібралися разом з експертами, які працюють над реформою, разом з представниками і депутатами міської ради і сільської ради, які розуміють важливість цих законопроєктів і хочуть закликати наших народних депутатів сьогодні на вечірньому засіданні зібратися і нарешті прийняти те, що заборгував парламент. Наразі мова йде про такі законопроекти, як 5520, це законопроект, який стосується проведення виборів в тих об'єднаних територіальних громадах, які повністю пройшли процедуру об'єднання, але Центральна виборча комісія на сьогоднішній день не призначає вибори в них, тому що вони знаходяться в різних районах. Це законопроект 4772, який говорить про можливість тим, хто опинився поза процедурою об'єднання, приєднатися до тих, хто вже створив об'єднану територіальну громаду і надає таку можливість. Це також законопроекти 4773, 2489, 4742, які відповідно стосуються переходу на прямі міжбюджетні відносини для територіальних громад, які вже визнані спроможними. Це законопроект про службу в органах місцевого самоврядування і проект, який стосується статусу старост села та селища. Ці проекти є надзвичайно важливими. І мені надзвичайно прикро, що на сьогоднішній день парламент спроможний розглядати все, що завгодно. Парламент спроможний надавати податкові преференції тим, хто цього не потребує. Парламент спроможний звертати увагу на бійки і займатися бійками в сесійній залі, і не реагувати, до речі, на них. Але парламент чомусь відмовляється приймати децентралізаційні законопроекти. Тому ми сподіваємося, що на вечірньому засіданні депутати прийдуть на свої місця роботи, проголосують і представники коаліції, і представники опозиційних демократичних сил, які декларували на виборах до парламенту, що вони будуть підтримувати цю реформу.
Шановні друзі, в грудні місяці я стояв тут і говорив, що якщо не будуть проголосовані ці законопроекти, буде складно збалансувати бюджет у багатьох районах, де утворилися громади. На жаль, парламент тоді не проголосував, і збалансування бюджету перейшло на ручний режим. У цьому році у нас уже не 159, а 366 об'єднаних громад. Зараз призначені вибори у 40 об'єднаних громад. Якщо не прийняти ці закони, бюджет 2018 року по районному рівні збалансувати буде взагалі неможливо. Бюджетні установи, які забезпечують життя багатьох людей в сільських територіях, будуть просто зруйновані. Тому дуже потрібно зробити це ключове голосування. Тут я чув, багато говорять про корупцію і боротьбу з корупцією. Децентралізація показала реальну боротьбу з корупцією, тому що всі тендери, які були проведені в об'єднаних територіальних громадах на ремонт доріг, показали вартість ремонту майже вдвічі дешевшу, ніж по тендерах, які проводилися на регіональному чи національному рівні. Це абсолютно відкриті дані, які можна побачити. Тому я б хотів сказати, що в будь-якому випадку децентралізація відбувається, вона відбувається уже поза волі тих, хто хоче її зупинити, але ми повинні бути відповідальними за людей, які чекають рішень. Тому що і люди, які сьогодні прийшли тут, це із тих 300, більше як 300 тисяч українських громадян, які повірили в децентралізацію, здійснили заходи для об'єднання, але в яких не можуть бути призначені вибори через неприйняття уже більше року банального технологічного законопроекту.
Це представник, я не знаю.
Тому я звертаюся до депутатів, звертаюся, зайдіть в зал, проголосуйте.
Да.
Все просто, технологічно, а вас будуть пам'ятати з хорошого починання, а не з поганого.
Добрий день. Я депутат Миколаївської сільської ради Покровського району Донецької області. Ми одні з перших в районі, можливо, навіть і в області, почали займатися процесом децентралізації. На даний час ми пройшли повністю процедуру об'єднання в територіальну громаду, подали документи в обласну раду на розгляд, на законність прийняття наших рішень. На жаль, на цьому процес децентралізації зупинився, тому що ми об'єднуємося з містом обласного підпорядкування. Ми дуже сподіваємося, що депутати Верховної Ради приймуть пакет документів, який зможе нам об'єднатися з містом обласного призначення, що ми зможемо створити спроможну громаду. Ще те, що ми знаходимося 20 кілометрів біля Лінії зіткнення. Ми мусимо показати людям, що такі громади мають право існувати і приносити дійсно користь людям. Дійсно, за що децентралізація дасть можливість нам зробити дороги, які прийшли в негодність, підняти на якісний рівень медичне обслуговування, ну і всі більш-менш доступні люди села получать доступні послуги за 10 кілометрів, а не за 45 кілометрів, як у нас було раніше. Дуже дякую, сподіваюся на прийняття цих законів Верховною Радою. Дякую.
Добрый день. Я громадський активист села Михайлівка. Мы тут прошли, как, тяжелой дорогой прошли мы по этому закону, когда он начался еще в 2015 году. Работа проведена была, были приняты решения, люди собрали подписи, проявили свой интерес. И когда, вы знаете, на уровне области у нас началось блокирование наших идей, наших желаний, был, конечно, парадоксальный случай. Мы в 2015 году, когда мы встретились с нашим губернатором, да, у него были одни идеи, одни мысли, согласные с нами. Он тоже был, как бы, видел в нас какую-то перспективу. Сейчас, на данный момент, мы видим просто-напросто элементарное отфутболивание, блокировку нашей деятельности и незамечание на уровне области тех потуг и тех усилий, которые мы приложили для того, чтобы ну, дойти до определенного результата, чтобы подать хотя бы на экспертную оценку, анализ, правовой анализ в областную администрацию, чтобы вы дали висновок, и мы могли объединиться так, как хотят именно люди. В обычном, в принципе, как бы люди понимают, что если сейчас будут вовремя приняты эти законы, люди получат возможность. Те средства, которые сейчас уходят в район, в среднем у нас это по нашему селу это 4,5 миллиона, уходит в район, и мы не видим ни копейки там. А здесь, если бы оно, ну, законы все прошли и работали так, как они должны работать, мы бы смогли за эти деньги многое сделать в наших селах. По 25 лет в селах не ремонтировалось капитально ни дороги, ни сел, ни школы, ни ФАПы. Все на картинках, на бумагах и все. Нет, фотографируют, делают фотошоп и выставляют в интернете, что руководство района сделало такие там как бы колоссальные капиталовложения в эти села. На самом деле приезжаешь, смотришь, руина, развал и больше ничего. Так что очень просим вас, депутаты, все-таки проявить интерес и внимание к этому закону и проголосовать и поддержать ряд этих законопроектов, которые были озвучены раньше. Спасибо вам большое.